Nikon d7000 ревізія. Перший фотовідеокомбайн. Якось Бабель, одеський письменник, написав про героя свого твору Беніаміна Кріка. Он говорил мало, но смачно. Хочется, чтобы он говорил еще. Тож пропоную нам з вами смачно поспілкуватися про фотоапарат, який випускався з 2010 по 2014 роки. Де він у мене? І по сьогодні залишається актуальним та радує своїми творчими можливостями і надійністю. Nikon d7000. Особисто я вважаю, що всі фотоапарати, і ті, що позиціонуються як любительські, і для ентузіастів, і професійні, випущені після 2010 року, досконалі. Вони надзвичайно живучі, супернадійні, мегазручні і вдовольняють 99% всіх потреб, фантазій, завдань творчо налаштованого фотографа. Дешеві сьогодні. А ще до них шикарнючий парк недорогої оптики і гарних спалахів, теж дешевих. Татова бубочка. Якщо пробігтися по характеристиках Nikon d7000 для фотографування, то вони цілком актуальні і такими залишаться ще років з 10. Пило, вологозахищений корпус апарата з магнієвого сплаву, видошукач покриває 100% кадру, витримка 1 восьмитисячна, зйомка 6 кадрів на секунду. Привіт репортажникам! RAW-файли 14 біт. Затвор на 150 тисяч кадрів і пробіжить ще стільки ж по факту. Два слоти для карток пам'яті. Нарешті родзинка. Сумісність з нечіпованими старими творчими об'єктивами. Згадаємо відео на каналі про боке і малюнок об'єктива. Ну, всі фетиші, яких забажаєш. Великий плюс, що 7000 розпізнає старі неавтофокусні об'єктиви і працює з ними в режимі пріоритету діафрагми. І в мануальному дуже зручно фокусуватися. Це просто the best. Буває, що під час репортажу треба щось сфотографувати знизу або поверх голів. І ось тут виручає автоматичне фокусування.
для якого фотоапарати мають купу точок. Якщо на Nikon D3100 лише 11 точок фокусування, і при цьому він дуже точно і без промахів фокусується на будь-яких об'єктах, то 39 точок фокусування, із них 9 чутливих хрестовидних на Nikon D7000 вселяють надію в кожного користувача на папері. Бо якщо в наскрізь любительський початкового рівня Nikon 3000 серії 11 точок фокусування розкидані по всій матриці, тобто по всьому кадру, і коли в лівій, правій, верхній чи нижній частині кадру, чи десь з краєчку з'являється щось цікаве, то фокус за це обов'язково зачепиться, і ви отримаєте шикарнючий кадр, то у Nikon D7000 їх хвалені 39 точок фокусування зосереджені в порівняно вузькій сфері області кадру по центру. І коли хтось знайомий помаше вам рукою десь з краєчку кадру, то він у фокусі найшвидше за все вже не буде, і вам доведеться перекадровуватися. Отаку ж бяку зробив виробник і для 600-ї серії. Здавалося б, Nikon D600 чи 610 full frame. Але може фокусуватися лише центром кадру. <laughs> Тому, коли йдеться про автоматичні режими фокусування, дуже важливі, до речі, для репортажу, я б віддав пальму першості любительській 3000 серії. Зокрема, Nikon D3100 перед Nikon D7000. У цьому новачкам, для яких позиціонується 3000 серія, щастить. Нагадаю, що ця модель, на відміну від 3000 і 5000 серії дзеркальних Ніконів, оснащена викруткою, яка дозволяє працювати з якісними і найдешевшими на ринку автофокусними об'єктивами. Під викрутку. Вони не мають двигунця, а працюють від двигунця, який розташований в корпусі камери. На додаток, у 7000-го Нікона шикарнючий акумулятор, максимальна ISO 6400, але я все одно не задираю вище 1000, бо навіщо? Дружу з накамерним спалахом.
З акумулятором Nikon d7000 важить люті 800 грамів. Для кропу це чимало. Коли під час репортажної зйомки рука з фотоапаратом має пурхати метеликом, зайві 300 грамів, це гантеля, дуже відчуваються. З одного боку, захищеність корпусу, таке міцне начебто. З іншого, ну, танк. Чи врятує корпус з магнієвого сплаву фотоапарат, ну, не дай Бог, при падінні? Ні, жодним чином. Навпаки, надасть прискорення, якщо фотоапарат падає <laughs> на підлогу. Але корпус з магнієвого сплаву – одна з ознак того, що Nikon D7000 напічканий усілякими штуками-прибамбацами, що характеризують і символізують якість в очах масового покупця. Наявність входу для мікрофону та, увага, навушників для моніторингу звуку є вагомою ознакою на користь професійності фото-відеоапарату. Вартість. Сьогодні флагман, колишній флагман серії фотоапаратів для просунених ентузіастів або напівпрофі, ну, фотографували з Nikon D7000 весілля і подекуди фотографують ним і радіють з нього, можна придбати з рук за якісь 6-7 тисяч гривень, 1,5-2 сотні доларів. Для фотоапарату з преширокими можливостями, зручним управлінням і навіть на сьогоднішній день купою фішок це даром. Ви зможете фінансово відбити купівлю Nikon d7000. А тепер прошу особливої уваги. Nikon d7000, на відміну від свого попередника D90, отримав від виробника можливість фільмувати відео в цілком сучасному форматі Full HD. І це виявилося справжнім проривом технологій на шляху до сучасних універсальних фото-відеокомбайнів. Вже не перший раз погоджуюся з колегами з капіталістичних розвинених країн. Навіть у 24-му та й, мабуть, 25-му роках формат відео Full HD більш затребуваний і розповсюджений, ніж 4К, чи 6К, чи 8К, які просто, ну, не потрібні в широкому вжитку. Full HD – це репортажі, блоги, він рендиться в 4К і питань по якості відео не виникає, а місця займає мало, вставив дешеву флешку і фільмуй, і, ну, зізнайтеся, ви справді оце зараз численним клієнтам знімаєте рекламні кліпи високої розподільчої здатності, рекламу там <laughs> кондитерським фабрикам, чи дорогим курортам, чи елітним спортзалом? М?
Коротше, Nikon d7000 фільмує Full HD. Так, бітність не фонтан. 19,33 мегабіти секунду. Але це все-таки кінематографічний класичний стандарт 24 кадри на секунду, голлівудський. Тривалість безперервної зйомки 20 хвилин. Ну можна фільмувати документалку для сім'ї. Я не збираюся продавати свій Nikon d7000. Це обміркована позиція. Як фотоапарат він зручний, надійний, випробуваний і достатній для багатьох сучасних проєктів. Хтось може порадить, та заміни цей Nikon d7000, який морально застарів, на сучасну бездзеркалку. А навіщо мені така ж сама по ключових характеристиках, як він, дорожча кропнута камера? І де на сучасну беззеркалку я знайду 120-доларовий автофокусний об'єктив, наприклад, з діафрагмою 1,4? Підкажіть, такий може перейду. І не китайський, а надійний рідний фірмовий спалах теж за сотню-півтори. Нема таких? Тоді я залишаю собі Nikon d7000. У нього ще більше 120 тисяч гарантованого виробником пробігу. У 90-ті був студентом і виживав як міг, торгував на ринку. Там побачив, що на кожен товар свій покупець знайдеться. І на дорожчий, і на дешевший, і на дешевий, який продають дорого. Не зважайте на тих, хто провокує розстатися з гарною фототехнікою задля такої ж самої, тільки дорожчої. Нам з вами своє робить. Бо найкращі камера і об'єктив ті, які вже є в руках. Навчіться з ними. Витисніть з них все, що можете. Якось дивився американця, який фільмує відео на стару дзеркалку Canon і подавався на Оскара. Журналіст цікавиться, вашій камері, каже, 10 років, чому не заміните на щось новіше? А той відповідає, бо я цю камеру знаю.
Рік тому інша людина виграла свіжий міжнародний конкурс з камерою мікро 4 третіх, тобто кроп від кропу, маленька матриця, Panasonic GH3, де немає 4К і шалених бітрейтів. Виграла, бо вивчила свою камеру як 5 пальців. Ну, не <laughs> може обладнання, яке чудово працювало ще кілька років тому, і від нього всі пищали, працювати раптом гірше тільки тому, що так захотілося маркетологам. А я пам'ятаю часи, коли люди, не відбивши за рік нову камеру, брали в кредит наступну версію, бо та, бачите, модніша. <laughs> Часом те, що роблять настирливі маркетологи, більше нагадує психологічну диверсію. Влазять в мізки, а потім в кишеню. Нікого не слухайте, себе слухайте. Слухайте, що я скажу. В меню запропонованих варіантів обираємо високу якість Full HD і фільмуємо. Для відеозйомки баланс Nikon 7000 з кітовим об'єктивом 18-105. Ну, таке собі. У порівнянні з фотоапаратами Panasonic серії GH чи S це просто важка, неоковирна цегла. Десь я про це вже казав. Зробити ним плавну проводку з рук, ну я замучився. Не той баланс. На цьому моменті можемо подивитися мій урок про відеозйомку з рук без <laughs> стабілізатора. Штатив вам в допомогу. Важливо! Заходимо в налаштування мікрофону, де 4 типи чутливості: автоматична, висока, середня, низька. І обираємо, яка вам потрібна. Nikon D7000 має ностальгічне відеозображення, де відчутне благородне зерно, або ще кажуть шуми, недостатню деталізацію в тінях, welcome to початок 2000-х, але відео, фільмоване ним, комфортне для перегляду. Можна спробувати пофарбувати його на пості. Шановні друзі, зараз в бібліотеці імені В. Яна працює шаховий гурток Андрія Штукуна. А доки його учасники з'ясовують, як правильно ходить ферзь, Ми з вами випробуємо фотоапарат Nikon d7000 з об'єктивом 18-105 мм як фото-відеокомбайн. Можемо побачити, що світла для читання в бібліотеці вистачає, а світла для відеозйомки ніхто навмисне не виставляв. Тож подивимося, як фотоапарат із кітовим об'єктивом впорається з творчим відеозавданням. Виходячи з усього сказаного, Nikon d7000 цілком можна назвати одним з перших напівпрофесійних фото-відеокомбайнів на основі дзеркальної камери. І останнє. Здається, завдяки 7000-му Нікону я зрозумів природу фанства. Коли отакі, як я, або якими будете ви, якщо молодші, часто і навіть обов'язково повертаються до своєї першої чи перших камер. Отак ми намагаємося повернутися в часи минулого, в свою молодость. Питання, а що ми в цьому минулому робимо? А ми, бачите, його колись пробігли до своїх цілей, не роздивляючись навколо. Цілі себе вичерпали, це норма життя. А ми повертаємося, аби розгледіти повз що пробігли, і бачимо скарби. Це не ностальгія, друзі, це ревізія життєвого досвіду.